Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. По-перше, хочу вас всіх привітати з наступаючим Новим роком. А по-друге, в цьому відео я вас навчу збирати ось таку головоломку. Вона ось так рухається. Але перед початком основної частини хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал, бо це мене мотивує робити нові відео на цей канал. Давайте розберу його. Вже розібрав. По-перше, нам потрібно вибрати будь-який кут. Кутом будемо називати ось цю запчастину. І поставити її, щоб вона дивилась вверх. І дивимось. Ну, наприклад, вона ось тут. Щоб було зрозуміло вам більше. Наприклад, ось тут. Дивимося, які тут є інші кути. Є синій, червоний і червоний. Такого нам не підходить. Підставляємо, наприклад, ось сюди направо. Тут у нас жовтий, жовтий, синій. Такого теж не може бути. Підставляємо ще праворуч. Ось тут вже червоний, жовтий та зелений. Головне, щоб були різні кольори. Тепер ми підставляємо от сюди запчастини. Ось тут червоний вже стоїть, але це неправильно, потрібно, щоб ось тут був. Шукаємо. Наприклад, приберу цю запчастину. Ось, наприклад, та же запчастина. Ми ось цей кут беремо, ось так розвертаємо і ставимо кут, який хочемо сюди, ну, запчастину, яку хочемо сюди підставити, ось сюди. Потім просто одним рухом ось сюди ставимо і дивимось. Воно не співпало, значить, воно не підходить. Прибираємо її, шукаємо іншу. Ось. Її якось туди доставляємо. Вставляємо. І дивимось, підходить чи ні. І справді підходить. Тепер зелений. Зеленим так само робимо. Сюди підставляємо. Робимо ось так. Не підходить. Шукаємо інший зелений. Вставляємо на його місце. Підходить. Тепер жовтий. Підставляємо. Підставляємо. Не підходить. Підставляємо, підставляємо інший. Вже підходить. У вас може відразу підійти, наприклад, з першої запчастини. У мене, наприклад, з другої бувало. Або взагалі встати на місце одне, як у мене ось ці сині. Тепер ми ось ці всі кути інші піднімаємо догори.
Беремо, шукаємо центр, ось ця запчастина. І потрібно її, наприклад, сюди доставити, жовтий. Потрібно ось так вниз, жовтий підняти, підставити, опустити і ось тут підняти. Все. Тепер зелений. Зелений можна ось тут, якщо ось тут запчастина, підняти, опустити червоний, підняти, підняти. Все. Синій. Синій можна так само зробити, тільки підняти ось цю, підставити, пустити, все. І залишився червоний. Червоний підставляємо через ось цю запчастину. Ось. Ось так, ось так, ось так. І ось так. Не бійтесь зруйнувати ось це положення. Тепер підставляємо ось цю запчастину. У мене вже синій стоїть на місці. У вас теж таке може бути. Але якщо, наприклад, розроблю. Що у вас не на місці, то потрібно зробити ось так. Жовтий де повинен бути? Ось тут. Значить, ось сюди підставляємо, опускаємо, піднімаємо, піднімаємо. Все. Жовтий на місці. Тепер зелений. Зелений ось тут. Потрібно, щоб він був ось тут. Але краще всього зробити синій, бо синя запчастина ось тут. Бо так буде легше. Синій опускаємо. Ось так. Піднімаємо, опускаємо і все. А інші дві запчастини соберуться самі. Ось таке у нас сьогодні було відео. Якщо буде щось незрозуміло, пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. Ну, а з вами був я, Артем. Бувайте!